Полтавці шанують свято Спасу. З самого ранку біля храмів черги. Пані Ганна чекає, коли вийде священник та благословить її приношення. Говорить, так треба завершувати сільськогосподарські роботи в садку.
Це наша християнська традиція. Підводимо ітог урожая зібраного. Святимо те, що <laughs> принесла, дала природа в садах, на полях. Раніше ще садили і колоски пшениці святили. Це було вже закінчення збору урожаю.
Мир всем. От Матфея Святое Евангелие тебе едину и Моисееве едину.
Отець Андрій зазначає, цього дня важливо не лише освятити фрукти та овочі, а й очистити свої помисли від світських турбот.
Це свято означає те, що ми повинні в цей день у Бога просити преображення для наших душ.
Священик розповідає, їсти освячені фрукти можна лише після того, як поділишся ними з оточуючими. Це стародавній церковний звичай, який сьогодні потребує відродження.
По Божих законах ми маємо право їсти із свого дерева чи свого рода тоді, коли ми спочатку, наприклад, яблуко подарували сусіду, комусь ближньому, а потім тільки маємо право їсти із свого рода. Тобто цей закон мало хто знає. Тобто спочатку поділися, а потім уже сам споживай.
Завершують свято традиційними молитвами за здоров'я близьких та подяками Богу за щедрий врожай. Нагадаємо, Преображення Господнє – одне з дванадцяти найважливіших свят у церковному календарі. В народі цей день символізує настання осені та перетворення природи. Анна Штетьова, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.